Перед кожним виходом на бойову позицію або в- на штурмові дії е, я завжди телефоную своїй мамі, е, говорю з нею, кажу, що все буде добре, е, що я, якщо йду на позицію там, на определенне кількість времени, кажу, що я через це время їй зателефоную. Після пове- повернення, після ротації, е, повернутися в нормальне цивільне життя е, є для мене е, відпочинок. Тобто відпочинок — це нормальний сон, коли я відпочиваю добре. Е, Потім е, е, повернення до побутових е, проблем, тобто там стірка, уборка, е, там, перебирання речей, які мені там не потрібні, тобто я відправляю там додому. І ще дуже на мене вли- впливає це виїзд у місто, е, там, за закупкою яких-то там продуктів, е, покупки нових вещей е, і поход в кафе з товаришами.